Частина друга, як я проходжу, тобто Кіті Міті проходить паркур. До речі, якщо хочете зі мною пограти в якусь гру, додавайте мій нік. Мене звати е, Мілана, ні- нижнє підкреслювання таке двадцять шістнадцять ААА. Я буду чекати ваших повідомлень у Ютубі. І запропонуйте, будь ласка, якісь свої ігри, якщо хочете. Ну, з Roblox. Ви любите проходити паркури? Бо я так. Скільки тут ще бігти, я вже втомилась. Сто кілометрів. Ура! Я виграла ці якісь волоси. Е! Ну, дивіться, на жаль, це не по-справжньому, треба заплатити бобики. Так що всім пока!